Всім доброго дня. І там в коментарях писали додати конденсаторів до ось такої пральної машинки. От зараз вам покажу бірку її. Ми конденсаторів то додамо. Ну, скажімо так, від цього у нас підніметься тільки, ну, вольтаж. Ви не вижмете з... Скільки у нас тут сто вісімдесят ватт. Ви сто вісімдесят ватт не вижмете ніяк п'ятсот. Ну, пусковий ток ми піднімемо. Зараз я даже покажу, переверну її, тільки покладу відео на паузу. Так, от ми розібрали. Ну, розібрали, перевернули. Будемо знімати наш електродвигун. Я б його не знімав, але так як там пишуть додати конденсаторів, ну, я добавлю конденсаторів і покажу вам, що з цього буде. Ось тут ми взяли такий тройничок, лампочку, як буде у нас, ну, коли буде йти ток, це рідний конденсатор її. Ось такий у нас на двадцять мікрофарад. Ось такий у нас на, ну, тут погано видно, це у нас на десять мікрофарад. Зараз ми це все будемо помаленьку підключати в купу, бо там казали, що піддати конденсаторів і буде працювати. І знову ми будемо пробувати на ньому. Ну, зараз будемо це все підключати, кладемо відео на паузу. Будемо робити це все. От ми вже підключили. От наші дроти. Це буде показувати нам вольтметр. Лампочка як контролька, що у нас все увійшло в режим генерації, і наші конденсатори. І будемо спочатку підключати ось це як, як, як по стандарту, по цей будемо підключати. Потім ось цей на десять мікрофарад і ось цей на двадцять мікрофарад. Так, ну зараз підключаємо все і будемо заводити. Зараз ми підключимо ось цей конденсатор. От підключили ми десять мікрофарад. Зараз ми будемо запускати наш двигун. Кладу я відео на паузу і зараз запустю і знову включусь. От запустили ми наш двигун. Лампочка горить. Вольтаж у нас виріс.
І це я ще не підключав ось цей маленький на двадцять мікрофарад. І зараз я його підключу ще і будемо пробувати пускати наш шуруповерт. Як ви бачите, конденсатори просто додають ток. У нас було двісті двадцять, ми підключили цей конденсатор, у нас завалило за двісті п'ятдесят вольт. Ну, більше двісті п'ятдесят вольт я вам вже не покажу нічого, от тут максимум двісті п'ятдесят вольт. І зараз будемо ось цього підключати. І от дивіться, підключив я третій конденсатор. У нас показує нуль. І як би я не газував, де воно? Реакції у нас ніякої немає. Ну, зараз я його заглушу, від'єднаю знову цей конденсатор і заведу, вам покажу. Так, от ми забрали ось цей конденсатор. І у нас тут вже стоїть тільки два. десять мікрофарад і вісім. От все підключено. Вольтаж зашкалює. Ну, як, скільки там вольт, я не знаю. Оце все, що воно може. Якщо я зараз нажму сильніше, все. Треба давати газу. От жмемо плавно. Як ви бачите, от як ви бачите, воно тої потужності воно не має. У даному випадку вам потрібно працювати тільки з вольтметром. Отак як у вас дуже, дуже багато піднімається. Зараз я заглушу.
В даному випадку потрібно працювати тільки з вольтметром, бо піднімається дуже велике напряження, ток. І, мабуть, за що того току і пробую його легенько крутити. Ну, ви бачили самі, як він крутить. І от таких два конденсатора. Третього ми підключали, він там теж, він навіть щось не хотів працювати, але конденсатор цей робочий. Я це знаю сто процентів, бо він теж участвував в схемі, коли я робив попередній, попередній генератор. От у нас він, навіть от при такому, це йому багато конденсаторів. Я його мацаю і, ну, відчутно, що він нагрівся. Відчутно, що, ну, такий, знаєте, важкувато йому дається. Ну, право на життя воно має, но, знаєте, ну, що я тут вам можу сказати? Більш, більша ємкість, да, воно дає більшу, більший вольтаж. На потужності вам воно великої не дасть. Це вам дві-три лампочки ще плюс. Ну, якось так. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!